Похвалити майже виховати. Цікава думка, правда ж? І вона дійсно має раціональне зерно. Адже похвала – найкращий стимул для маленької людини, яка починає пізнавати цей великий світ. Саме похвала дає змогу відчути себе сильною, самостійною людиною, яку люблять у родині. Та, на жаль, батьки часто бувають скупими на словесне визнання досягнень свого малюка, боячись розбалувати його. Як навчитися хвалити дитину правильно? Сьогодні будемо вчитися у рубриці «Поради психолога». Вітаю вас! Хвалити за дії. Хваліть не просто дитину, а конкретну справу, вчинок. Потрібно виділяти дії так, щоб малюк міг зрозуміти, що він такого зробив хорошого у своєму вчинку. Приміром, дивлячись на дитячий малюнок, потрібно відзначити елементи, які добре у дитини вийшли. А у тебе вийшло гарне і дуже яскраве сонечко, воно піднімає настрій. А ця кішечка виглядає як справжня, не можна застосовувати такі слова. Ти справжній художник, у мене такий розумник. Дитину потрібно хвалити саме за дії, а не її особистість. Ніколи не порівнюйте свою дитину з іншими. Наприклад, в тому, що син чи донька виконала певні завдання краще, ніж їх друг. Після такої похвали з'являється надмірне самолюбство. Від такої звички необхідно позбавлятися і як можна швидше. Не зловживайте похвалою надзвичайно добре, геніально, дивовижно. Щоразу захоплено роздаючи подібні оцінки, ви ризикуєте тим, що дитина перестає їх сприймати, а може й вірити у щирість ваших слів. Якщо хвалити дитину постійно, навіть за дрібні справи, вона втратить інтерес до такої похвали, не бачитиме у ній цінності. У похвалі потрібно пояснювати дитині, що виходить у неї з легкістю, а у чому вона відчуває складності виконання. Відзначати потрібно і те, що дитина досягає поставлених цілей і, як би не було важко, виконує завдання. Не потрібно говорити малюкові, що він виросте успішним і великим художником, математиком і так далі. Якщо раптом цього не станеться, залишиться душевна травма. Потрібно просто підтримувати усі починання та відзначати старання.
У батьків іноді трапляється таке, що, похваливши дитину за вчинок, через проміжок часу переконують дитину в тому, що вчинок був не такий вже й хороший, успішний, що треба йти до кращого. Така дія знецінює слова похвали. У майбутньому мотивувати дитину на великі досягнення необхідно по-іншому. Між крайнощами хвалити якомога частіше і не хвалити є компромісний варіант – давати детальний зворотній зв'язок, тобто замість однакового постійного «молодець» розповідати, що саме і чому вдалося, які від цього у вас почуття. Наприклад, ти намалював чудові квіти, так добре підібрав кольори, дуже яскраво і радісно, у мене аж настрій покращується, коли я на них дивлюся. Такими фідбеками ви досягаєте відразу двох цілей. Демонструєте, як вимірювати результат, і вчите орієнтуватися на емоції інших, а не схвалення чи просто увагу. А ще цим вирішується вічне питання, як часто можна хвалити, щоб не виростити задаваку. Зворотній зв'язок можна давати стільки разів, скільки потрібно, і ніякої шкоди це не завдасть. А що робити, якщо дитина хоче реакції, а її шедеври викликають тільки позіхання? Не треба казати те, чого нема, тим паче симулювати емоції, але не треба й ділитись негативом. Хіба лише таким чином вам вдасться донести конструктивні зауваження в гумористичній формі. Але не допускайте сарказму. Просто знайдіть щось, що можна відзначити, хоча б похваліть за намагання. Наприклад, так. Ти дуже голосно співаєш і дуже багато сил докладаєш. Певно, тебе чують і в Африці, а якщо робити це тихіше і потрапляти в ноти, буде ще краще. Практика матеріального заохочення виправдовує себе тільки за особливих досягнень дитини. Проте така практика швидко перетворить вашого малюка на своєрідного рекетира. І він може засвоїти погане життєве правило – ніхто нікому в житті просто так нічого не робить.
Розпещують не добрі слова, а дії. Наприклад, виконання всіх забаганок. Відчувати ж власну значимість, вчитися любити себе дитина може, лише орієнтуючись на ставлення до себе батьків. Тож похвала не замінює проявів любові, ніжних поглядів і дотиків, поцілунків, обіймів, слів саме про любов, а не просто схвалення. Зверніть увагу. Я так люблю тебе, дитино, ти для мене найкраща у світі. Звучить зовсім інакше, ніж ти найкраща у світі. Дуже важливо, за що саме хвалити, адже це ще й своєрідне навіювання. Якщо хвалити винятково за розум, гарні оцінки, красиві малюнки, перемоги, отримаємо шанолюбця. А якщо акцентувати увагу на доброті, турботі, допомозі, співчутті, виховаємо товариську людину. Подумайте, що ви хочете виховувати в дитині, і заохочуйте навіть найменші кроки в цьому напрямку. Хваліть завжди щиро і за справу. Постарайтеся знайти золоту середину у відносинах з дітьми. Прислухайтеся до себе і до своєї дитини. І у вас все вийде.